Добрий день, дітки! Сьогодні ми поговоримо про правила дорожнього руху та дорожні знаки для пішоходів. На вулиці, особливо біля проїжджої частини, потрібно бути дуже обережним. Пішоходи рухаються вулицею по тротуарах з правого боку, а транспортні засоби пересуваються проїжджою частиною також з правого боку. Рух в Україні правосторонній. Але що ж робити, коли знадобилося перейти на інший бік дороги? Перш за все, потрібно пошукати пішохідний перехід. І ніколи не можна перебігати дорогу у недозволеному місці, аби не потрапити під машину. За якими ж ознаками ми побачимо, що перед нами пішохідний перехід? На нього вказують спеціальні знаки синього кольору з фігуркою людини, що рухається переходом. Пішохідний перехід може бути надземний та підземний. Пам'ятай, проїжджу частину потрібно переходити, тримаючи дорослого за руку. Надземний пішохідний перехід ми впізнаємо за ось цим знаком та зеброю. Надземний перехід може бути ще ось таким, на що вказує даний знак. Також може бути підземний пішохідний перехід. На нього вказує ось цей знак. Такі переходи називаються нерегульованими. А є ще регульований пішохідний перехід. На нього вказують світлофори, що стоять по обидва боки дороги. Якщо ви переходите на сигнал світлофора, то потрібно пам'ятати: червоне світло – стій, жовте – приготуватися, а зелене – переходь. Світлофор для руху транспорту триколірний, а ми зазвичай звикли користуватися світлофором для пішоходів. Він має два кольори – червоний – стій та зелений – йди. Але незважаючи на те, що засвітився зелений, ми все одно повинні уважно роздивитися, чи немає поблизу машин, що рухаються на великій швидкості. Бо часом водій не зважає на сигнал світлофора і їде на червоний. Тоді може трапитися біда. Під час переходу дороги спочатку ви повинні подивитися вліво, дійти до середини дороги та подивитися вправо. Якщо все спокійно, то сміливо переходьте. І запам'ятайте, дорогу ні в якому разі не можна перебігати, навіть якщо ви поспішаєте, бо можна впасти і знову ж таки потрапити під колеса машини. Якщо ви під'їхали до переходу на велосипеді чи самокаті, то переходити треба пішки, ведучи свій транспорт за кермо. Рухатись за містом потрібно по обочині проти руху транспорту.
А ще пам'ятайте, не можна гратися та бігати на проїжджій частині, бігти за якоюсь річчю, наприклад, м'ячем, якщо вона випала на дорогу. Це може бути дуже небезпечно. Також пам'ятайте, будьте уважними, граючи у дворі. Не кожна машина їде двором і зменшує швидкість. Може статися біда. Грати у дворі краще на спеціально побудованих дитячих майданчиках, подалі від дороги. Поглянь на ось цей знак. Він показує, що виключно у цьому місці ти можеш сісти на громадський транспорт або зійти з нього. Заходити та виходити з транспорту можна після повної його зупинки. А з якого ж боку обходити пасажирський транспорт? Трамвай зазвичай обходять спереду, а от автобус та тролейбус ззаду. Велосипедна доріжка. Цей знак дозволяє рух тільки на велосипедах. Іншим видам транспорту заїжджати на неї не дозволяється. Пам'ятайте, рухатись на велосипеді по проїжджій частині можуть діти, яким виповнилось чотирнадцять років. Пішохідна доріжка. На цій доріжці треба дотримуватись правил для пішоходів, тобто йти по правій стороні та не заважати іншим пішоходам. Дітки, цей знак підказує водіям, що на дорогу можуть вибігти діти, тому їхати на великій швидкості заборонено. Такий знак встановлюють біля садочка, школи або дитячого майданчика. Цей знак нам вказує, що неподалік лікарня. Дітки, ось ці знаки називаються заборонні. Вони вказують на заборону руху транспорту, велосипедів, пішоходів. Всі заборонні знаки червоні. Давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Дорожні знаки». Я буду вам загадувати загадки, а ви відповідати. Якщо хтось зламає ногу, то чекай на допомогу. Так, знак лікарні. Тут надземний перехід. Будь уважний, пішохід. Так, знак пішохідного переходу. Тут транспорт зупиняється, людина кожна знає. Знак зупинки громадського транспорту. Знають люди всі на світі, в цьому місці ходять діти. Так, знак «Діти на дорозі». Малята, не забувайте про ці правила і бережіть себе. До побачення!